Добрий день, пані та панове. В своїй доповіді я хочу вам розповісти про нові функціональні можливості в підсистемі в розділі купівлі редакції 2.5 прикладного рішення комплексне управління підприємством. Угу. Нормально чутно, да? В цьому розділі додана можливість відображати невідфактуровані поставки. Якщо ви не знаєте, ну, або не мали справи з цими невідфактурованими поставками, то я вам скажу, що цю схему слід використовувати в випадках, коли ТМЦ надходять на склад без товаросупровідних документів. Період між фактичним надходженням товарів на склад і переходом права власності займає від кількох днів до місяців. В чому переваги цих нових можливостей? По-перше, ТМЦ, які надходять на склад, будь-які ордерні чи безордерні, можуть бути використані в господарській діяльності без обмежень, продані, переміщені, використані в виробництві тощо. Вартість ТМЦ в момент надходження відображається за договірними цінами або за узгодженими цінами, ну, в кого як. При отриманні фінансових документів вартість товарів коригується до фактичної. Податковий кредит за надходженням виникає тільки за фактом отримання фінансових документів. І також за цією схемою можна відобразити ретробонуси від постачальника. Ретробонус або ребейти – це мотиваційні виплати, ну, або стимулюючі продажі винагороди, які виплачують постачальники покупцям при дотриманні обумовлених умов. Ну, наприклад, покупець виконує план продажів за певний період, дотримується фінансової дисципліни та виконує всі грошові зобов'язання, не зриває терміни оплати. Підтримує якість роботи, наприклад, дистриб'ютор вчасно постачає товари клієнтам, підтримує товарний асортимент або будь-які умови. Наразі існують два підходи для обліку ретробонусів. Це фіскальний, позиція ДПСУ. ДПСУ вважає, що ретробонуси – це маркетингові послуги і хоче, щоб покупець відображав їх як збільшення доходу та нарахування податкових зобов'язань. Ну, але деякі бажають відображати ретробонуси як зміну компенсації за відвантажений товар, оскільки не надається послуга, що споживається в процесі вчинення певної дії. Взагалі кожне підприємство визначає самостійно, як воно буде обліковувати ретробонуси за як позицію ДПСУ, як маркетингові послуги, або як компенсацію за зміну компенсації за відвантажений товар.
Хочу зупинитись на деяких нюансах ретро-бонусів. В чому саме складність їх відображення в програмі? По-перше, слід розуміти, що ретро-бонус – це не знижка. Знижка надається в момент продажу товару, умови надання відомі заздалегідь. Ну, наприклад, якщо ви купили товар на 100 тисяч, отримаєте знижку 2%. І це вже, ви знаєте, точно. Постачальник відразу надає повний пакет документів, накладну, податкову накладну, ТТН тощо. А ретро-бонус, наприклад, надається за конкретний об'єм поставленого товару або за своєчасність оплати. Ну, наприклад, якщо вам поставили товарну суму 2 мільйони, ви отримаєте бонус 100 тисяч. Якщо на суму 3 мільйони, бонус на суму 150 тисяч. А якщо ви не виконали умову, ви нічого не отримаєте. Тобто в момент поставки ви не знаєте, чи буде отриманий бонус, чи ні, і яка буде кінцева собівартість отриманого товару. Також була складність зміни собівартості реалізованого товару, якого вже немає на складі. Тобто знижку на цей товар ви отримали, а його вже немає. Яким чином відкоригувати собівартість реалізованого товару? В цьому була складність. Також деякі нюанси виникали при відображенні податкових документів. Постачальник надає податкові накладні в момент відвантаження, тобто за першою подією ви їх отримуєте, а додаток 2 він вам надає лише тоді, коли надає акт знижки. І це може бути останній місяць, день в місяці або в будь-якому іншому періоді, коли надається цей акт. Тому виникали складності з відображенням податкового кредиту. Наразі в продуктах лінійки BAS редакції 2.5 реалізовано відображення ретро-бонусів тільки для покупців, отримувачів ретро-бонусів. Оскільки ми вважаємо, що серед наших користувачів в переважній більшості зустрічаються саме компанії, які отримують ретро-бонуси, і в редакції 2.5 розширили функціонал саме для них. Розглянемо порядок оформлення операцій по відображенню невідфактурованих поставок. За цією схемою підприємство може реєструвати купівлі товарів від різних постачальників в різній валюті взаєморозрахунків, без обмежень. Оприбутковуються товари як на звичайні, так і на ордерні склади. Товар надходить від постачальника за цінами, які вказані в документах, в супровідних документах, тобто без урахування майбутніх знижок, ну, як я казала раніше. Оформлюються податкові документи, ви можете їх оформлювати наразі по факту отримання від постачальника. Виконувати можете також будь-які дії з ТМЦ, а за фактом отримання ретробонуса виконати перерахунок собівартості реалізованих ТМЦ, тобто тих, яких вже немає на складі вашого підприємства. Відобразити оформлення купівель ви можете як і звичайних, тобто з використанням оферт постачальника з видом купівля у постачальника. Оферти використовувати не обов'язково, але рекомендується. Але обов'язковим є використання договорів з постачальником. Мета договору – купівля, оформлення купівель двома документами, як ви бачите на складі.
На слайді. Фактичне надходження товарів на склад за схемою невідфактурованих поставок оформлюється окремим документом надходження товарів на склад з видом операції купівля у постачальника, невідфактурована поставка. Для відображення надходжень ми рекомендуємо використовувати замовлення постачальникам з видом операції купівля у постачальника. Це не є обов'язковим, але полегшує подальше оформлення документів та контроль операції. Якщо ви використовуєте замовлення і товар надходить на неордерний склад, документ надходження в цьому випадку формується з журналу документів, документи купівлі всі за гіперпосиланням до оформлення надходження товарів. Тобто переходите за гіперпосиланням і формуєте документ. Якщо ви не використовуєте замовлення, то документ надходження товарів на склад створюється вручну в журналі документи купівлі всі, в якості розпорядження обирається договір, і це обов'язкова умова. Якщо товар надходить на ордерний склад, то фактично спочатку фактичне надходження відображається документом прибутковий ордер на товари. Він оформлюється комірником за фактом отримання надходження товарів. Після чого оформлюється документ надходження товарів на склад. Документ також формується в рамках робочого місця накладні до оформлення на закладці «Контроль ордерів». Перехід до робочого місця виконується з журналу «Документи купівлі всі» за відповідним гіперпосиланням до оформлення «Контроль ордерів». Тобто все автоматизовано, як ви бачите. На протязі місяця ви відображаєте надходження товару, в кінці місяця отримуєте знижку. Факт отримання знижки реєструється документом придбання товарів і послуг. Ну, зазвичай цей документ оформлюється постачальником останнім днем місяця, бо постачальник також розуміє, що вам потрібно розрахувати собівартість вашого товару, але може бути оформлений в будь-якому періоді, без обмежень. Документ вводиться на підставі замовлення постачальника, якщо ви їх використовуєте замовлення, і передбачена можливість заповнити за декількома замовленнями, за якими надходили товари протягом місяця. Не використовуєте замовлення, то документ придбання товарів і послуг може бути сформований за ордерами у разі використання ордерного складу або вручну. Якщо вручну формуєте, для документа зазначається окрема операція, купівля у постачальника, фактуровка поставки. Але ціни в цьому документі ви контролюєте самостійно, і вони повинні співпадати з цінами накладних. В документі повинні бути перераховані всі ТМЦ, які надійшли протягом місяця за договором, що передбачає оформлення двома документами. Ну і, звичайно, якщо умови купівель, які дають вам можливість отримати ретробонус, не виконані, і постачальник вам нічого не надає, ви все одно оформлюєте документ придбання товарів і послуг.
Значить, знижки за документом можуть вводитися для кожного рядка або для всіх рядків. За кнопкою «Ціни та знижки» призначити ручну знижку. Знижка може бути введена як сумою, так і відсотком, порахується автоматично. І тепер саме цікаве оформлення податкових документів. При відображенні невідфактурованих поставок слід розуміти, що надходження товарів на склад не є фінансовим документом і не реєструє вхідний ПДВ. Тобто автоматичне формування документа, реєстрація вхідного податкового документа неможливо. Податкові накладні, які надає постачальник за фактом відвантаження та додаток 2, вам необхідно формувати вручну в робочому місці вхідні податкові документи. Рекомендується ці документи завантажувати з Фреда-звіт. Якщо ви формуєте додаток 2, вид документа розрахунок коригування, зміна компенсації. На вкладці «Додатково» вказати договір з постачальником, це обов'язкова умова. На вкладці «Постачання» для всіх документів необхідно вказати об'єкт розрахунків і документ поставки. Що може бути об'єктом розрахунків: замовлення або документ придбання товарів і послуг, документ поставки, відповідний документ придбання товарів і послуг. Звичайно, передбачено окремий звіт, аналіз податкового кредиту, який відображає розбіжності між сумою податкових накладних та податкового кредиту. Якщо все відображено вірно, документ не діагностує розбіжностей між первинними і податковими документами. Тепер до розрахунку собівартості. Розрахунок собівартості, як звичайно, регламентною операцією закриття місяця. Якщо документ придбання товарів і послуг датується тим самим місяцем, що й надходження запасів, ніяких питань немає, механізм працює без обмежень. Знижки враховуються в тому числі для запасів, що вибули раніше документ, ніж оформлення документа придбання товарів і послуг. Аналіз повноти оформлення документів виконується за допомогою звіту контроль оформлення невідфактурованих поставок. Перед формуванням в настройках звіту необхідно вказати невідфактурована поставка. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу.